Після пошкодження Оленегорського горняка у Новоросійську росіяни запанікували. Вони роззосередили своє корабельне угрупування у Чорному морі по тому району, який колись вважали безпековим для себе і свого флоту. Про це розповіла керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Тепер же безпека для них – це маневри. За словами Гуменюк, зараз у Чорному морі перебуває 10 російських кораблів. Один викриває надводну обстановку в Азовському ракетоносії, зведені у пункти базування. Мовляв, після масованої ракетно-дронової атаки, коли вони відстрілялися потужно, їм потрібно переспорядження. Втім, у ворога є практика застосування ракетоносіїв просто із бухт. Ще 3 тижні тому, у відповідь на погрози росіян обстрілювати цивільні судна у Чорному морі, секретар РНБО Олексій Данілов натякнув: окупантів очікує чимало неприємних сюрпризів і привітів. Не тільки від армії безпілотників, але й від флоту дронів. І от 4 серпня безпілотним катерам вдалося вразити черговий російський великий десантний корабель – Оленегорський горняк. І хоч українська влада й утримується від офіційного визнання таких атак, але неофіційно її представники натякають, що за ними можуть стояти СБУ та ВМС. У результаті атаки російський корабель отримав серйозну пробоїну і наразі не може виконувати свої бойові завдання. І хоч для росіян це невелика втрата, морські дрони – це таки нова загроза, проти якої потрібно виробити тактику і знайти засоби протидії. Росії не дуже добре вдається відбивати удари морських дронів по Севастополю, а Україна тим часом проводить вже другу успішну атаку безпілотниками. Перша була проти Кримського мосту. Тож це може означати, що вразливі місця на морі Чорноморський флот таки має, і українці про них знають.